Загроза теракту на Запорізькій АЕС. Радбез ООН сьогодні збирається на термінове засідання. Адже, за даними українських спецслужб, Росія вже все підготувала для того, щоб зробити теракт на Запорізькій АЕС. Тож сьогодні, 23 червня, відбудеться чергове засідання Ради безпеки Організації Об'єднаних Націй. Йтиметься про загрозу теракту на Запорізькій АЕС та наслідки підриву Каховської ГЕС. Ініціювали засідання Сполучені Штати Америки та Албанія. Планується, що від ООН виступить заступниця генерального секретаря з політичних питань Розмарі Ді Карло. Вона надасть оновлену інформацію щодо безпекової та гуманітарної ситуації в Україні. Заплановане зібрання на 17 годину за київським часом. У розкладі засідання Радбезу питання називається «Підтримання миру та безпеки України». Тож такі новини. Про всі деталі засідання Радбезу ООН повідомимо вас трохи пізніше. А ви поки підпишіться на наш канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі, що вам сподобалося, що ні. Для нас це дуже важливо.